Багато українок інтелігентних професій, змінивши країну проживання, змушені були піти на фізичну роботу. Кожна праця почесна, але як педагог з двадцятилітнім стажем у школі і таким само в іншій сфері, я хочу дати можливість тим українкам, які хочуть залишитися у професії, незважаючи на те, де вони зараз знаходяться. Ось, наприклад, я працювала на Київщині навіть під час бойових дій, у хвилини затишшя, звісно, бо кабінет можна мати де завгодно. На даний момент він у мене ось зараз на балконі. І я завжди буду вдячна за фразу, яку почула колись. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Отже, з Днем знань вас, а якщо ви хочете знати подробиці моєї пропозиції, бо багато українок залишаються в професії, будучи за кордоном. Якщо ви теж хочете, напишіть мені питання внизу або тримаємося разом і переможемо.